Друзі, всім привіт! З вами Artidox. Це чотирнадцята серія по створенню R P G гри на Unreal Engine п'ять. І, як завжди, давайте почнемо урок з виправлення помилок. Ось така рифма получилась. Все, я можу писати біти, йти в реп-індустрію, заробляти бабло на рифмопльотстві. Дивіться, який баг. Хочеться виправити баг з мобами, тому що вони бігають якось непонятно хаотично. Де вони всі розбрелись? Ей, ольо. Ольо. Коротше, от, вони тупі. От він, коротше, спиною повернувся і ніяк не може мене побачити. Алло, здорово. От, він втік і все, перестав атакувати. Ну, як ви бачите, це трошки бредова система. Чомусь він тікає. Значить, як нам це виправити? Плюс помилка. Зараз до цієї помилки повернемося. Відкриваємо Enemy Master, знаходимо в нього компонент Pawn Sensing і встановлюємо сто вісімдесят. Ми ставили дев'яносто, і начебто дев'яносто і сто вісімдесят не, ніяк візуально не відрізняються. Бачите, от, сто вісімдесят ставимо. І тоді, по ідеї, в нього буде радіус триста шістдесят навколо нас, навколо себе, точніше. Ось, тепер вони нікуди не розбігаються. Інколи вони від-, відбігають в сторону, але, е, знов повертаються назад. Ось, бачите, він відбіг. Чому вони відбігають? Тому що один одному заважають, і він питається якось оббігти по іншій траєкторії. Але, бачите, в цілому вони зараз кучкуються нормально. І можна отак от масовками їх всіх побити. Так, і цих зараз масовками поб'ємо. А тепер дивіться наступний баг. У нас, е, баг Fireball Projectile. Е, це той projectile, яким стріляють моби. Значить, в чому прикол? Е, так, тут ми пробуємо дістати, дивіться, Apply Point Damage. Помилка в, в цій ноді. Е, в цю ноду ми передаємо е, Hit from Direction. А Hit from Direction ми беремо з двох акторів. Один актор — це куди ми попали, а інший актор — це власник е, цього projectile, тобто монстр, який запустив цей projectile. Поки цей projectile летить, ми убиваємо монстра, і при попитці взяти його локацію, локацію цього овнера, так, от, взяти локацію е, цього монстра, випадає помилка, тому що ми його вже вбили, але його projectile ще живий, летить в нас. Е, тому я пропоную зберегти цього овнера, або навіть не самого овнера, а його локацію в окрему змінну. А це ми можемо зробити на Begin Play. контрол C, контрол V, дістаємо овнера. Звідси дістаємо get actor location і promote to variable. Змінну назвемо location, owner location. Ось так. І ось тут, де у нас event begin play, тут у нас, бачите, причеплений parent begin play. Просто після parent можемо сюди закинути, можемо поміняти місцями ось так. Сюди, сюди. Цей від'єднати, ось так буде. Можна і так, і так, в принципі, без різниці. Потім цей owner location ми закинемо сюди, так? Ось owner пішов сюди. Звідси удаляємо і чіпляємо сюди цей location. Так, начебто повинно все працювати. Я скомпілюю і перевірю. Так, нам треба повбивати оцих от мобів, які стріляють рейнджовим фаерболом. Так? Ще, бачите, W я підхилююсь, тому що, тому що вбивають дуже швидко. Так, виходимо. Ага, помилка залишилась. Чому? Знову apply point damage. Можливо, ще якийсь параметр ми передаємо. Давайте попробуємо, знаєте що, запам'ятати клас цього owner також ось тут. Дістанемо getOwner, getClass і збережемо promote to variable. Ось таким чином цю змінну я підпишу owner class, тому що я так розумію, що під час зіткнення з, з, ну, з якимось об'єктом, наприклад, з нашим персонажем, owner вже може не існувати. А він пробує взяти його клас. Тому просто я звідси прибираю клас, прибираю owner і цей клас кидаю сюди. Owner клас ми зберегли при старті Projectile. Окей. Тут ми беремо локацію Projectile самого. Що ще ми тут беремо? Ну, в общем, можна попробувати зараз запустити. Все рівно помилки. Давайте, знаєте, що візьмемо ось цей other actor а, і перевіримо на валідність isValid зі знаком питання. Ось перед apply point damage. Це кидаємо сюди, а isValid кидаємо на apply point damage.
О, тепер нема помилок. Все окей. Добре. Що ж, що ж. Ось такі от баги ми виправили. І тепер давайте зробимо, знаєте що? Зробимо мілішну атаку для нашого персонажа, тому що він стріляє скілами мага. А хотілося б, щоб він був мілішником, правильно? Всі наші скіли знаходяться в папці Projectile. Точніше, налаштування скілів в папці Skills. Але по факту те, що вилітає із мобів, так, із персонажа, це все projectile. Навіть мілішний скіл буде у нас projectile, як не дивно. Можемо створити копію, точніше child, правою кнопкою на Projectile Master Create Child Blueprint Class. Напишу, наприклад, тут B P slash projectile. Slash буде просто взмах мечом. Відкриваємо його. Тут у нас є колізія сфери, так, сфера колізії. Система Niagara, ми можемо її не ставити. Projectile Movement, тут Initial Speed і Max Speed по нулям, тобто цей projectile нікуди не летить. Ми додаємо сюди на Default Scene Root, додаємо Box Collision. Так, підпишемо Box Collision, щоб не запутатись. Беру інструмент масштабування, збільшую по висоті приблизно. Тут був куб один метр. Якщо я збільшую його в два і п'ять разів, це виходить два з половиною метра. Окей, можна витягнути трошки вперед. Ось так. І посунути десь, десь приблизно так, щоб сфера була десь тут на початку, а куб знаходився десь попереду в сторону ікса. Так? Зберігаємо, компілюємо. Тепер дивіться, який прикол. Нам треба ще відкрити плеєра. B P Character один. Відкрити viewport. І е, колись ми на початку робили стрілочку, так, ось таку, але окремо свою. А потім її видалили. Ми можемо повернути її назад. Додаємо arrow і напишемо arrow spell. Ось така стрілочка, і я її ставлю десь, ну, десь приблизно так, звідки буде вилітати мілішна атака. Тобто, уявіть собі, ось цей projectile slash, Він з'явиться оцією сферою чітко там, де початок цієї стрілки. І буде прямокутник ось тут, попереду персонажа. Потім ми в цьому прямокутнику візьмемо всіх екторів, які попадають всередину прямокутника, і нанесемо їм урон. Переходимо в Event Graph. Тут у нас є Actor, Actor Begin Overlap і Actor Begin Overlap від parent. Якщо подивитись в parent, Projectile, Projectile Master, тут у нас ніяких дій не виконується. Тому ми можемо просто цей parent видалити. Так. Навіть, да, все правильно. Tick, tick я видаляю тут. І parent begin play також видаляю. У нас тут ніяких функцій немає. На begin play ми створимо прив'язку до персонажа. Дістаємо get owner. Так, у getOwner ми дістаємо cast to B P character один. Потім в цього character один ми дістаємо arrow spell, get arrow spell. Так, і атачимо, атачимо самого себе. Значить, правою кнопкою пишу attach to component. І чіпляємо до цього компонента arrow spell parent. Target self, тобто ми чіпляємо самого себе до цього компонента. Тут переключаємо snap to target, snap to target, snap to target. А потім ми дістаємо box collision, get overlapping actors. Тут ми дістаємо всіх екторів, з ким є колізія цієї, цього бокса. Так? І робимо перечислення for each loop. For each loop. Так. Також ми можемо ще зробити якийсь ефект. Наприклад, причепити до якоїсь костяшки ще ефект. Наприклад, там взмах мечем чи ще чимось. Можемо причепити, знаєте як? Давайте так. Spawn system attached. А, так, це відсунемо в сторону. Ось ці всі штуки. І заспавнимо систему, наприклад, Ну, можна той же Fireball взяти по стандарту і причепити його до компонента. Звідси дістаємо mesh, get mesh. Mesh чіпляємо на компонент, а тут вже прописати socket. Для цього нам треба буде відкрити персонажа. Я відкрию Kalari. Неважно що, Anim Blueprint. Перейду в скелет і знайду, наприклад, Weapon R. Weapon R. Де у нас тут? Hand R. Так, і тут у руки є Weapon Attach Point, Muzzle, Muzzle нуль один. Можна свої, зробити свій. От ще є Melee Impact R. Ну, тут уже є сокети, бачите, можна взяти якийсь із цих, які вже є. Ну, давайте я візьму цю назву Melee Impact R. Цього сокета може не бути в інших персонажів. Тому, якщо вам потрібно буде, то ви створіть у всіх скелетах, тобто і в чувіхі також. Так, сюди вставляю, це в slash projectile я вставляю а, назву сокета. Ось так. А, так, location. Snap to target, including scale. Тут auto-destroy ставлю. В принципі, все. Так. Тут буде спавнитись система, яка буде вслід за мечем. А, ми можемо вже, вже перевірити, до речі. Так, помилка. Arrow spell could not be found. А, мабуть, помилка в тому, що ми не скомпілювали нашого персонажа. Ми створили стрілку, але не зробили компіляцію. Ось тепер ще раз переходимо в slash projectile, і компіляція спрацьовує. Ось так. Ось такі нюанси бувають. Можемо перевірити. А, а що ми перевіримо, якщо ми не створили самого скіла? Треба створити сам скіл у папці Skills, D T All Skills, але спочатку створити ім'я. Відкриваємо E Skill Names і додаємо сюди slash. Додали slash. Тепер відкриваємо D T All Skills. Додаємо сюди новий рядок. Вибираємо тут slash і обов'язково slash прописуємо в role name, щоб вони співпадали. Потім опис Melee attack. Так, іконка. Іконку знайдемо серед, серед ресурсів. Так, ну я в пошуку написав Stone. І хочу знайти ось таку текстуру. Оп. Анімація буде common. Так, projectile буде slash. Cast система. Ми можемо cast систему не ставити. Damage буде, ну, нехай буде вісімдесят. Зберігаємо. Тепер зайдемо в Player, D T All Characters. Виберемо нашого Каларі. І замість фаербола поставимо йому slash. Зберігаємо. Тепер запускаємо. Ось перший скіл. А, зараз уб'ють. Так, ну нам треба. У нас же ж зараз е, немає атаки, тобто ми не наносимо урон. Але у нас, бачите, спавниться за рукою, спавниться projectile. Ну, це, точніше, це ефект. І він спавниться і спавниться. Тобто його треба ще потім видалити. Переходимо в slash projectile. І там, де ми створюємо систему, давайте ми збережемо цю систему в variable. Так, підпишемо її V F X. Так, після того, як ми пройдемося по всім персонажам, які попали в цей box collider, нанесемо їм урон. Давайте для прикладу відкриємо якийсь Projectile Fire і подивимося, що ми тут робили. Ми перевіряли клас, чи клас не дорівнює нашому класові, так? І тут так само беремо get array element, get class, беремо owner, get owner, і з get owner get class, а, так, потім не дорівнює, not equal, тобто що у нас класи? Класи не дорівнюють, B branch, ось так, якщо вони не дорівнюють, тоді ми можемо нанести урон, array element, apply point damage.
А, так, apply point damage. Тут у нас урон буде get damage. А якщо пам'ятаєте, у Fireball ми робили розброс. Ось такий. контрол C. І сюди так само зробимо контрол V. Damage підключаємо сюди, цей сюди, цей сюди. І random на base damage. Потім hit from direction. А, можемо просто розкрити ось так. Hit info зробити make hit result, галочку blocking hit. А, ну і в принципі все. Тут ще можна зробити spawn ефекта. А, ну давайте зробимо spawn system at location. А, і система буде Fireball Explosion. Ну, це для прикладу, якщо ви знайдете якусь іншу або зробите якусь іншу систему, можете використати її. Я використаю поки що Fireball Explosion для демонстрації. Локація нам потрібна, нам потрібна локація нашого монстра. Так, ми звідси дістаємо isValid. Якщо він валідний, треба це все перевірити. До речі, перед Apply Point Damage краще це зробити. Так, і потім сюди Get Actor Location. Ось так. Location зробили, тут все. Окей, Auto Destroy, Auto Activate. А потім після того, як ми пройшли по всім, по всім цим мобам, так, в кого попали, то робимо Destroy Actor і ставимо цю систему сюди. Ага. Вона так не працює. Ми тоді зробимо по-іншому. Destroy Component. Ага, це компонент, значить. Із complete кидаємо на Destroy Component і сюди кидаємо той V F X, який ми заспавнили і причепили до руки персонажа. В принципі, все. Мабуть, все. Запускаємо, перевіримо. Так, треба підхилюватись за допомогою читів. Ось, дивіться, я наношу урон. Одразу декільком мобам. Летять ефекти, іскри.
А, так, знаєте, що я забув? Я забув в компоненті Box Collision, той, який ми створили цей бокс, поставити колізію Collision Preset Projectile. Тому що він, виходить, колізить сам з собою. Навіть не з собою, а з персонажем, який його випустив. Так, зараз ще раз перевірю. Все рівно, здається, колізить. Бачите, він одразу зникає. Е, так, ще один момент. Коли ми знищуємо цей ефект, пропоную зробити затримку. Тобто не зразу його знищувати, а поставити затримку там нуль цілих п'ять десятих секунд. А потім зробити deactivate, deactivate. Потім поставити ще затримку нуль цілих дві десятих секунди а, і е, знищити ефект. А потім в кінці знищити самого себе. Destroy Actor Self. Ось так. От бачите, тепер е, сам ефект, він не зникає одразу, він чіпляється до руки. Ось так от. Можна затримку трошки більшу зробити. Spawn system at location get item. Spawn system at location. А, так, так, так. Ну так, виходить, ми знов ще раз перевірити цього персонажа треба. Ну, получається, ми наносимо урон, він може зникнути. А, взагалі, знаєте як? Взагалі ні, не так. У нас же ж є інтерфейс, який перевіряє, чи не мертвий моб, чи мертвий. Можемо взяти звідси array element, does implement interface, live status. Так, якщо він має цей інтерфейс, Так, якщо... Ні, давайте так. Спочатку ми перевіряємо, чи це не дорівнює його класу. Точніше, нашому класу. Потім перевіримо, чи він має інтерфейс, чи не має. Якщо він має інтерфейс, то ми візьмемо з нього live is live зі знаком питання. Якщо він is live, то тоді наносимо урон, правильно? Branch, live сюди, цей на branch, цей. Ось така трошки запутана система виходить, але це буде правильно. Тобто, якщо моб уже мертвий, не треба йому наносити урон, правильно? Да, убивають. А тепер він взагалі не наносить урон. А ми ж мобам не дали цей статус. Enemy, Enemy, Class Settings, Interface, Live Status. Так, Live Status. Тепер знаходимо в інтерфейсах is live. Дістаємо is dead, not boolean. Якщо він не мертвий, то він живий. І реалізуємо ще is dead. Якщо він is dead, значить він is dead. Ха. От тепер все повинно працювати. Так, добре, урон наноситься. Мені треба підхилюватись щитами, бо мочать сильно. Вау! Е, ольо! Коротше, вікно кудись з'їхало. Е, зараз такий прикол, що якщо я далеко стою і нажму туди атакувати, бачите, він не підбігає на радіус вистріла, скажімо так, а б'є здалеку. Тобто цей баг ми потім виправимо, щоб він підбігав на ту дистанцію, на якій скіл працює. Ось так. І ще тут збільшу delay. Наприклад, там поставлю дві секунди. Або давайте одну секунду, а тут і тут одну секунду, там одну і тут, і там одну. Тобто ми деактивуємо, потім через секунду ми його знищуємо. Окей. Давайте так, я зроблю так, щоб мене вбили. З'явлюсь на кладовищі і буде там простіше потестувати це все. Ось бачите, за кінжалом такий слід залишається.
Мені здається, це прикольно. Ну, тільки треба якийсь кращий ефект вибрати. Помилка все рівно вискакує. Spawn System at Location. Що він там ще раз пише? Get item. Get item. Він не може взяти item, мабуть, оцей item він не може взяти. Тому попробуємо ще раз зробити оцей isValid, сюди вставити, з'єднати ось так. І сюди кинути array element. О, бачите, тепер помилки ніякої нема. Коротше, я тут знайшов баг. От я ставлю сюди, получається, блискавку, так? І їх проджектайли врізаються в цю невидиму блискавку. Ось. Вони врізаються не в персонажа, а в блискавку, бачите тут? А в чому прикол? Відкриваємо B P Projectile Master. Беремо сферу. Ось ця сфера колізія. І знаходимо у неї Collision Preset Overlap All Dynamic. Нам треба вибрати Projectile. Тому що вони projectile врізались один в одного. Ось так, компілюємо. Е, перевіримо у child сфера тепер має Projectile, box колізія має Projectile. От, якщо я ставлю біля себе блискавку, так, то вже ці projectile не врізаються в блискавку. Ось такий от баг ми тільки що виправили. Ну і що я вам скажу, урок і так вже затягнувся, тому будемо закінчувати. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі для просування українського контенту. До зустрічі!